Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear kids, hello, my dear fifth graders. Ну що ж, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Оксана Карпюк, англійська мова, 5 клас, нова українська школа. Граматичне у нас сьогодні буде заняття, граматичний урок, урок граматики, Grammar Search. Будемо з вами працювати на сторінці 66 нашого підручника з темою Past Simple. Продовжуємо говорити про минулий простий час, але вже про неправильні дієслова. Як утворюється у нас речення у минулому простому часі з неправильними дієсловами? Якщо до правильного дієслова нам можна додати лише закінчення «ed», наприклад, play, то в минулому played. То з неправильними дієсловами треба просто їх пам'ятати, вчити на пам'ять. Ну, наприклад, I made a cake last Friday. Я спік пиріг, тортик минулої п'ятниці. Make – початкова форма дієслова. Форма минулого часу вже слово make утворюється не за допомогою ed, а повністю видозмінюючи слово. Made. Для будь-якої особи однини і множини made вживається без змін. Для того, щоб поставити заперечення, нам потрібно вживати допоміжне дієслово did, так само, як це було у нас із правильними дієсловами. I didn't, і він забирає на себе повністю форму минулого часу зі слова made, і у нас утворюється слово make, залишається початкова форма дієслова. I didn't make a cake yesterday. You didn't make a cake yesterday. He didn't make a cake yesterday. She didn't make a cake yesterday. Повний перелік неправильних дієслів можна побачити у кінці підручника. Ось на цій сторінці, сторінка 147, page 140, 647, 146, 147, на двох сторінках. Отже, якщо ви бачите слова, які вам потрібно буде вивчити у минулому часі неправильні дієслова, будь ласка, користуйтеся цією табличкою. Ще раз нагадую, page 146, 147. Вони тут йдуть з перекладом. Перша колонка – це початкова форма дієслова, а друга колонка – це саме та форма, яка нам потрібна для утворення past simple tense. Третя колонка для утворення past simple в активі не потрібна нам. Будь ласка, користуйтеся таким чином, запам'ятаєте потім другу форму цих дієслів, будете їх вже пізнавати в реченнях. Task 1. So let's write the past simple of these verbs. Користуючись таблицею неправильних дієслів, давайте з вами запишемо зараз другу колонку, мається на увазі форму минулого часу цих дієслів. Go – йти, went – ходили. Come – приходити, came – приходили або прийшли. Begin – починати, began – почали.
Have – мати, володіти чимось, had – мали. Give – давати, gave – давали. Bring – приносити, brought – принесли. Drink – пити, drank – пили. Eat – їсти, ate – їли. Put – класти, put – поклали. Однаково. Є така когорта дієслів, група дієслів, які пишуться однаково і звучать однаково і в початковій формі, і у форматі теперішнього часу, і минулого часу. Окей, send – відправляти, sent – відправили. See – бачити, saw – бачив. Make – робити, створювати щось, made – створили. Окей, well done. Знову ж таки, ці дієслова, вони є одні з найрозповсюдженіших у вживанні, тому, будь ласка, якщо ви хочете сказати «я прийшов», <laughs> а не приходити, так, I came. До слова come, have, give, eat, усіх цих дієслів, для того, щоб утворити минулий час, додавати закінчення ed не можна. Лише треба згадати, як вони звучать у минулому часі. Вивчити необхідно ці дієслова на пам'ять і форми їхнього минулого часу. Task 2. Read the sentences and choose the correct item. Прочитайте речення та оберіть правильний варіант. І так, Max to Africa last month. Max бачив, їздив, відправив. Ну, гадаю, що B. Їздив до Африки минулого місяця. He saw lots of people there. Або he met lots of people there. Ну, можливо, he met. Він зустрічав там багато друзів, людей. They to Linda's birthday party. They came to Linda's birthday party. Вони прийшли до вечірки з нагоди дня народження Лінди. There, wild animals are all around them. There were wild animals. Навколо них були дикі тварини. Max some apple pie. Яблучний пиріг, отже він його ate, їв. C. When he got back home, he a letter to his new friend. Коли він приїхав додому, він sent a letter, відправив листа своєму новому товаришеві. Ну ось, такі речення ми з вами доповнили, вживаючи минулу форму неправильних дієслів. А щоб утворити питання, то ми маємо винести допоміжне дієслово did перед підметом в реченні. Did I play? І слово play або, наприклад, неправильне дієслово came переходить у початкову форму come. Запам'ятайте, будь ласка, якщо у вас в реченні є did, допоміжне дієслово, то вже дієслово за змістом play, come має стояти у початковій формі. Їм уже форма минулого часу не потрібна, тому що є did.
Did I play? Чи грав я? Ну, мені можуть відповісти "Yes, you did" або "No, you didn't". Did you play? Чи грав ти? Співрозмовник може відповісти "Yes, I did", "No, I didn't". Did he play? Yes, he did. No, he didn't. Did she play? Yes, she did. No, she didn't. Did it play? Чи гралося воно? Yes, it did. No, it didn't. Did we play? Yes, we did. No, we didn't. Did they play? Yes, they did. No, they didn't. Приклад утворення загального питання у past simple tense за допомогою допоміжного дієслова did та короткі відповіді, стверджувально і заперечно до цих питань. Тепер нам потрібно утворити питання і дати на них відповідь. І так, go to the cinema yesterday. Did you go to the cinema yesterday? Це питання до нас. Можете відповісти "Yes, I did", "No, I didn't". Давайте тепер створимо питання. І так, перше. Did your teacher go to a party? Go to a party last weekend? Last weekend. Last weekend. Окей. Ну, якщо ви знаєте про вчителя, чи ходив він або вона на вечірку, то, будь ласка, можете написати yes. Якщо це вчитель жінка, yes, she did. Ну, або no, she didn't. Будь ласка, обирайте. Або no, she didn't. Ви можете обрати одну відповідь, так? Або стверджувальну, або заперечну. Далі. Did your friend send you a letter last week? Did your friend... Ну, в принципі, щоб утворити питання, діти. Did додаємо, далі переписуємо без змін. Did your friend send you a letter last week? Чи відправляв ваш товариш вам листа на минулому тижні? Yes. He or she did. Обирайте, у вас товариш дівчинка чи хлопчик. Ну, або no. He or she didn't. Did your dad go to bed early last Sunday? А ваш тато пішов спати рано минулої неділі. Did your dad go to bed early last Sunday? Ну, знову ж таки, можна сказати yes, he did. Зараз ми she приберемо звідси. Yes, he did. Or no, he didn't.
So, did you drink a glass of juice yesterday? Додаємо did на початку речення і переписуємо без змін далі, тому що drink, go, send and go and make мають залишатися у початковій формі за наявності у реченні допоміжного дієслова did. Did you drink a glass of juice yesterday? So, yes, I did. No, I didn't. Yes, I did. Yes, I did. No, I didn't. Okay. Did your mom make a cake last night? Did your mom make a cake last night? Чи матуся готувала пиріг, торт, мається на увазі, cake, торт минулого вечора? Yes, she did, or no, she didn't. Обирайте для себе, нагадую, або стверджувальну відповідь, або заперечну. Я вам просто даю на вибір. Або таку, або іншу. So, use the time expressions to write four sentences about yourself. Використовуйте вирази yesterday afternoon, вчора вдень, last weekend, на минулих вихідних, ago, тому, and last night, аби утворити чотири речення про себе. Окей, ну давайте спробуємо утворити ці речення, стверджувальні речення, вживаючи неправильні дієслова. I came home at 3 p.m. At 3 p.m. yesterday. No, last night. Yeah, yesterday afternoon. At 3 p.m. yesterday afternoon. Afternoon. Next. I saw my maths teacher <clears throat> 2 days ago. Я бачив вчителя математики 2 дні тому. Last weekend. Можна з цих слів починати, так, наші речення. Можна їх писати в кінці. Last weekend I went to a party. Минулих вихідних я ходив на вечірку. І останнє, так, last night. Тільки з великої літери. Учора ввечері. Last night. Night. I I made a cake. Пізно ввечері пік тортик. Last night I made a cake. Great. Well done. Отже, такі у нас навіть не a cake, а the cake, тому що у нас конкретний вже у нас, так? Тортик. Так, ну і на вечірку також ми конкретно вже сходили. Так, все. Отже, I came home at 3 p.m. yesterday afternoon. I saw my math teacher 2 days ago. Last weekend I went to the party. Last night I made the cake. Ще більше вправ за минулим часом, формою минулого часу дієслова, як правильних, так і неправильних дієслів, ви можете знайти у вашому граматичному довіднику. Уроки до граматичного довідника у плейлисті, там, де уроки до робочого зошиту. А для спонсорів мого каналу від мінімальної підписки. That's all for today. А на сьогодні це все. Goodbye, good luck. See you next time.